Доведення від Міленко. Шаргородська за голову. Крайдуба виконує скидку. Підстраховують самі себе угорки, але без атаки цього разу вони. Шаргородська комусь віддасть передачу, віддає у центр. Доведення від збірної України. Спроба атаки з другої зони. Класний підйом у захисті від Угорщини. Скат від Анет Немет. Шаргородська допасовує у центр. Милюшкіна атакує, але піднімають м'яч у захисті наші опонентки. Тюрьок. Ще один підйом тепер від Кристини Нємцевої. Крайдуба виконує скидку, і м'яч приземляється точнісінько у майданчик наших опоненток. сімнадцять тринадцять. Вкорочує подачу Тюрьок, але готова до цього була Крайдуба. Атака від Анастасії. Класне підстрахування від Шаргородської, тож варто грати далі. І вау, ось це так курйозний момент. Дорсман. Знову ж таки подає. Угорки будуть намагатися пробитися з другої зони, але наш блок працює досить непогано. Шаргородська на Міленко. Олександра через ватний трос м'яч спрямовує. А ще одна спроба буде від збірної Угорщини. Піднімає м'яч у захисті Крайдуба. Шаргородська у четверту. Кодола. На доведенні Кодола. Шаргородська за голову. Атака від Крайдуби. Ви подивіться, піднімається м'яч у захисті угорки. Але атака знову ж таки для синьо-жовтих. Шаргородська за голову. Крайдуба знову ж таки по висоті пробиває, але піднімає м'яч у захисті Фрушина Тот. Немет впирається у наш блок. Ще одна спроба буде від діагональної Угорщини. Блок. А от, ну і ми бачимо, що Анна Пекарік подає доведення від збірної України надто вдале. Міленко переводить м'яч накатом. Спроба тепер вже буде від збірної Угорщини. Немет атакує. Кодола на підстрахуванні. Шаргородська вбиває м'яч уверх. Міленко проти подвійного. Є підйом у захисті від Угорщини. Ката Тюрьок виконує. Анет Немет. одинадцять очок вона вже здобула за зіграний відрізок часу. Крайдуба на пустій сітці. Отри... На доведенні Міленко, Шаргородська віддає передачу на Дорсман. Без атаки наші дівчата. Відповідь від збірної Угорщини. Немет через подвійний блок. Ну, не досить.
Фрушина Тот доводить м'яч до своєї пасучої. Атака у центрі. Хороший підйом від Маєвської. Шаргородська за голову. Крайдуба виконує скидку, але ви подивіться, Фрушина Тот, як справжня білочка, у захисті підбирає цей м'яч. Є підйом у захисті від Шаргородської. Крайдуба, ще одна спроба атаки від неї. Знову Фрушина Тот тут, як тут у захисті. Боско допасовує за голову. Немет впирається у наш блок. Маєвська буде допасовувати. Третя спроба для Крайдуба, але цього разу без атаки. Дуже напружений розіграш. Немет виконує скидку. Готова до цього Маєвська. Міленко з четвертої м'яч переводить. І двадцять п'ять двадцять чотири. Бравісімо, дівчата. У такому цьому протистоянні. Доведення від угорок. Грета Кіс впирається у подвійний блок збірної України. Ще одна спроба буде від угорської догравальниці, але є підйом у захисті від Кодоли. Міленко виконує скидку. Є підстрахування від угорок. Грета Кіс знову ж таки відіграється від рук наших дівчат. Тепер вже Анет Немет скидає у відповідь. Ну, ми бачимо, так, як же ж відчайдушно грають обидва колективи у захисті, але чим же ж завершиться цей розіграш? Грета Кіс все ж таки ставить крапку цьому розігруванні м'яча, і перше очко Угорщина зберігає м'яч у грі. Нємцева, Шаргородська допасовує за голову, Дорсман через верхній трос м'яч спрямовує, але буде ще боротьба на сітці. Знову наш капітан пробиває, цього разу через подвійний блок суперниць, і десята для збірної України. Продовжує подавати. Грета Кіс на доведенні, вона і буде на завершенні атаки. Є підйом у захисті від Кодоли. Ну і Шаргородська завершує усю цю красу. Відповідь у атаці від Грети Кіс. Ще одна спроба атаки буде від збірної Угорщини. Скидка, ну і блокаут. Блокаут від догравальниці. Доведення від збірної Угорщини. Спроба атаки з другої зони. Нємцева піднімає м'яч. Боротьба на сітці. Шаргородська. Але ні, все ж таки розіграш продовжується. Далі відпасовує у четверту. Міленко. На доведенні Міленко. Шаргородська допасовує пайп. Крайдуба атакує задню лінію. Є підйом у захисті від наших суперниць. Спроба атаки з четвертої. Захист від Кодоли. Міленко виконує скат. Знову ж таки, угорки чіпляються у захисті. Шанс на атаку для них. Кодола підстраховує у захисті. Шаргородська за голову. Дорсману блок. І це ще одне очко для...
Доведення від збірної України, скидка від Олександра Міленко, є доведення від угорок, спроба атаки з задньої лінії, блок наш працює, ще одна скидка, відповідь від угорок, Петовару, Нємцева зберігає м'яч у грі, Шаргородська допасовує четверту, Міленко, чи буде це кінець? Ні, знову ж таки угорки тягнуть цей м'яч, Дорсман, Шаргородська допасовує на забігання, Світлана.